Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – ознайомлення з системою керування базами даних. Починаємо знайомитися з програмами для створення баз даних. Система управління базами даних Microsoft Office Access, а саме її ми з вами будемо розглядати. Це система управління базами даних, що передбачає роботу з порівняно невеликими за обсягами базами даних для особистого користування та для невеликих організацій. Тому для збереження баз даних Access використовують як основний формат файлів ACCDB, тобто з англійської бази даних Access. Вони забезпечують роботу із форматами файлів попередніх версій програми, наприклад, MDB, тобто Microsoft Database, база даних з Microsoft. Access можна запускати на виконання кількома способами. До прикладу, виконати дії «Пуск Access» або двічі клацнути на значку вже існуючого файлу бази даних формату системи управління бази даних Access на робочому столі. У першому випадку після запуску програми Access на екрані відкривається початкове вікно програми. Для відкриття вже створеної бази даних слід у цьому вікні вибрати наступні дії. Вибрати кнопку «Відкрити», потім вибрати у списку останніх файлів, що опрацьовувалися цією системою управління баз даних, ім'я потрібного файлу або вибрати одну з кнопок групи «Інші розташування». Це може бути ваш комп'ютер, нове розташування, тобто завантажити з мережі інтернет, або ж обрати кнопку «Огляд» і обрати файл із папки «Документи» та інших дисків. Якщо ж ми оберемо кнопку «Огляд», вибираємо потрібний нам файл і вибираємо у вікні провідника потрібну папку. Після чого натискаємо ОК. Таким чином відкриваємо нашу потрібну базу даних. В останньому випадку слід також у вікні «Відкрити» вибрати потрібне місце зберігання та файл і вибрати відповідно кнопку «Відкрити». Також під час відкриття створеної раніше бази даних під стрічкою може з'являтися рядок із попередженням системи про безпеку, що певний вміст бази даних вимкнуто, так як показано зараз на зображенні.
Для ввімкнення повного вмісту бази даних слід вибрати кнопку "Увімкнути вміст". Блокування окремих елементів бази даних здійснюватиметься з метою запобігання ураження шкідливими програмами. І от ви бачите рядок попередження системи безпеки під час відкриття файлів. Коли ми з вами працюватимемо, в нас такий же рядок буде з'являтися під час виконання практичної роботи. А зараз трішки для тих, хто хоче знати більше. Для створення нової локальної версії бази даних слід дотримуватися наступного алгоритму дій. Першочергово вибрати кнопку "Пуста база даних" у вигляді ось такого значка. Потім увести ім'я файлу майбутньої бази даних в поле ім'я файлу, наприклад, мій проект. Після чого обрати за потреби нове місце збереження файлу, це якщо ви забажаєте, натиснувши кнопку "Знайти розташування для бази даних" у вигляді відкритої теки. А потім натиснути кнопку "Створити" для завершення етапу створення локальної версії бази даних. А от для створення бази даних на основі шаблону бази даних слід виконати наступні дії. Першочергово запустити, як зазвичай, програму Access. Потім вибрати шаблон або групу шаблонів за одним із варіантів. Вони бувають за допомогою кнопки "Основне" на панелі інструментів у лівій частині вікна. Та потрібно вибрати в даному вікні назву шаблону, до прикладу, "Студент". Або ж вибрати кнопку "Створити" на панелі в лівій частині вікна та вибрати потрібну кнопку з назвою шаблону. До прикладу, це може бути проект або ж інші, такі як бази даних, бізнес, журнали, промисловість, списки, особливість та контакти. В кінці уроку ми з вами спробуємо на основі шаблону вже попрацювати з підручником і даними базами даних, які використовують саме шаблони, до прикладу, контакту. Третій етап – увести у вікно, що відкрилося, ім'я бази даних та уточнити місце, де буде зберігатися ваш файл бази даних. Після чого, як зазвичай, натискаємо кнопку "Створити", і ваша база даних на основі шаблону буде готова. Хочу сказати, що програма створить нову базу даних із вказаним іменем і обумовленою шаблонною структурою, яку ви оберете.
Основним об'єктом в базах даних Access є, звичайно, таблиці, в яких здійснюється зберігання даних і вставлення зв'язків між базами даних, потім форми для введення і перегляду даних, запити, з використанням яких здійснюється пошук потрібних даних та їх узагальнення, а також звіти для подання даних у потрібному користувачеві вигляді з узагальненням потрібних даних. На прикладі бази даних, створеної на основі шаблону «Контакти», ми з вами ознайомимося з інтерфейсом Access та окремими операціями над об'єктами бази даних. Після створення нової бази даних на основі зазначеного шаблону на екран виводиться форма «Список контактів» для введення даних про осіб, з якими ви плануєте підтримувати ділові чи дружні стосунки. Давайте ж розглянемо робоче вікно програми Access. До прикладу, відкрита база даних до практичної, яку ми в майбутньому будемо виконувати, і розглянемо головні складові, що вона містить. Першою складовою, звичайно, є вкладки, відкриті об'єкти, в яких відбувається робота. Дані вкладки можна закрити за допомогою кнопки закриття поточної вкладки. Якщо вкладка відкрита, в ній відображається таблиця або ж інший якийсь об'єкт. Це поле для введення даних, де ми розташовуватимемо всю інформацію. Ліворуч знаходиться перелік об'єктів бази даних. Ви бачите зараз активні лише таблиці, але тут можуть бути, окрім таблиць, запити, форми та звіти. А також вище знаходиться кнопка подання для перемикання виду подання головної інформації. Щоб переглянути, до прикладу, список інших об'єктів бази даних, потрібно відкрити область переходів, вибравши кнопку подвійні дужки. От вона де знаходиться, до прикладу, в нас у вікні. Вигляд списку користувача можна змінити. Для змінення вигляду списку об'єктів слід обирати кнопку «Усі об'єкти». От напис «Усі об'єкти», відповідна кнопка у заголовку області.
Після чого відкривається список, що складається з двох частин. У верхній частині можна вибрати одну з категорій, у якій будуть групуватися об'єкти, а у нижній фільтр, за яким усі ці категорії будуть відбирати об'єкти. Тобто це можуть бути усі об'єкти, так як у нас зараз активно на зображення, можуть бути лише таблиці, можуть форми, можуть запити чи звіти відповідно. За вибору категорії, відображення тип об'єкта та області переходів з'явиться список об'єктів бази даних, згрупований за типами. Типів буває, як ми вже з вами дізналися, 4. Це таблиці, форми, запити та звіти. Кожен з об'єктів має умовне позначення у вигляді. Відповідно, ви бачите зараз в себе на екрані. Таблиці мають вигляд таблички, форма у вигляді картки, звіт у вигляді блокнота, а запити у вигляді двох подвійних вікон. Для відкриття потрібного об'єкта також слід двічі клацнути на його імені в області переходів. Вміст одного об'єкта буде виведено на екран. Його вкладка з'явиться в центральній частині вікна програми. Такі дії відбуваються для всіх названих об'єктів, крім деяких типів форм, які відкриваються в окремому вікні. Для закриття поточного об'єкта слід вибрати кнопку «Закриття поточної вкладки». Для закриття всієї поточної бази даних дотримуються наступного алгоритму дій. Натискають «Файл» і кнопку «Закрити». Для закриття Access треба вибрати кнопку «Закриття програми» у рядку заголовка. Якщо не передбачено змінення імені або формату файлу бази даних, або місце ж його збереження, то додатково зберігати файли бази даних перед закриттям не потрібно, тому що дані в базі даних зберігаються автоматично після завершення їхнього введення. Тобто, якщо ви інформацію в базу даних щойно ввели, вона автоматично вже буде в ній збережена. А зараз, як я вам і обіцяв, <clears throat> ми з вами виконаємо завдання практичне з підручника. Інструкційну картку ви можете знайти на сторінці 191 в своєму підручнику. Для цього нам потрібно запустити програму Access. Можете скористатися пуск всі програми і в себе знайти відповідну дану програму Microsoft і Microsoft Access.
Можете скористатися посиланням в описі під відео, яке перенаправить вас на ось таку сторіночку, завантажити файл заготовочку. Все одно завантажити, от файл Access пробний. Ми його відкриваємо і зараз в ньому будемо працювати. Те, що я вам говорив під час уроку, з'являється попередження, що дана база даних вже була створена, і ми хочемо в ній здійснити якісь зміни. Ми вмикаємо «Ввімкнути вміст для роботи». Після чого дивимось на інструкційну картку. Нас просять створити нову базу даних, виконавши вкладку «Основне», «Контакти». Укажіть ім'я файлу бази даних, мій клас і збережіть його у вашій папці. Що ж потрібно зробити? Натискаємо Файл, обираємо Контакти у вкладці «Інструменти створити». Запитує нас, ми підписуємо, що це буде в нас таблиця, база даних мій клас. Обираємо місце, де будемо зберігати. Я зберігаю в моїх документах, ви в себе ж відповідно в своїй папці. І натискаємо «Створити». Відбувається створення і відповідно ми бачимо створено список контактів, база даних наша. Ми вмикаємо роботу і розпочинаємо. Далі що нас просять? Зберегли. Увімкніть повний вміст бази даних, вибравши кнопку «Увімкнути вміст». Це ми з вами зробили. Потім відкрийте за потреби область переходів вибором кнопки відповідної. От ми бачимо. У нас режим форми, режим розмітки, режим конструктора. Ми можемо змінювати відповідний режим, який забажаємо. Потім дивимось наступну дію. Відкрийте в окремому вікні форму відомості про контакт. Малюнок 4.10, як це показано. Для цього двічі клацніть в області переходів на імені форми. Шукаємо форми. От у нас форми. Відомості про контакт. Відкриваємо дану форму, от ми її бачимо. Нас просять, уведіть прізвище у поле прізвище одного або однієї з ваших однокласників чи однокласниць. Потім уведіть відповідні дані в поля ім'я, компанія, введіть назву вашого класу, Електронну пошту, мобільний телефон. Для переходу до наступного поля, якщо введення здійснюється з клавіатури, можна скористатися клавішою Tab. Давайте спробуємо заповнити. Заповняємо даними, вказуємо школи, кожен свою. Ви ж можете вводити своїх товаришів. Вводите телефон робочий, можете ввести мобільний, електронну пошту вводимо. Особисті дані можна вказати, що це якщо ваш однокласник, то робочий і відповідно дані. Після чого для переходу, якщо ми все здійснюємо, вводимо, до прикладу, за допомогою клавіатури, то для переходу по пунктах ми натискаємо клавішу Tab і відповідно можемо опускатися та інше. Готово. Далі нас просять по інструкційній картці виберіть кнопку «Зберегти» та «Створити» для створення запису про вашого однокласника. Уведіть дані про іншого учня-ученицю вашого класу. Потрібно, щоб ще три таких ваших товариша з'явилося. Отже, натискаємо «Зберегти та створити» і продовжуємо. Кожен вводить відповідно інформацію. Я буду вводити коротенько, щоб не всіх.
Вказуємо. Коли ви ввели вже одну компанію чи посаду, їх можна автоматично обирати. Зберегти і ще одного. За допомогою Tab переміщуємось нижче по формі. Можна за допомогою стрілочок переміщуватися, а взагалі переміщуватися можна і за допомогою Tab. Готово. Зберегти. Зберегли ми трьох. Закриваємо поки що дану форму і дивимося, що нас просять далі. Перегляньте введені дані, відкривши список "Перейти до", як показано на малюнку 4. От ми бачимо "Перейти до", відкрита в нас, повертаємось до форми, натискаємо кнопку, і ми бачимо перелік осіб, які додані. В нашому випадку поки що таких осіб четверо. Якщо ж не був доданий, натискаємо "Зберегти та створити". Має бути 4. І їхня інформація про них. Дивимось далі. Закрийте форму відомості про контакт. Перегляньте введені дані в таблиці бази даних. Повертаємось, закриваємо форму і відкриваємо контакти таблицю. Двічі клацаємо і бачимо відповідну інформацію. Компанія, прізвище, ім'я, електронна адреса, посада, телефони і інша інформація, яку ви вводили. Як результат, програму ми з вами виконали. На цьому Access можна закрити. Все збережено вже. Збережену роботу ви відкриваєте в себе в папці. От у мене вона підписана, база даних "Мій клас". Даний документ ви надсилаєте вчителю, щоб він оцінив вашу роботу самостійну в даній базі даних. Повертаємось до уроку.
А я на цьому з вами буду вже прощатися, але під кінець уроку пропоную вам розгадати ребус. Відповідь на ребус пишіть в коментарях. Тут зашифровано два слова. І, звичайно, це слова база та даних. Молодці. А також спробуйте дати відповіді на питання для самоперевірки. Для чого призначена система управління базами даних Access? Яке призначення основних об'єктів бази даних, створених у системі управління базами даних Access? Які основні об'єкти початкового вікна програми Access та як відкрити вже існуючу базу даних? Відповіді можете писати в коментарях. Вдома, будь ласка, проаналізуйте параграф 4.1, сторінка 188-193 з підручника з інформатики для 9 класу. А також можете спробувати виконати завдання на сторінках 91-92, які ми вже з вами виконали. Про свої успіхи пишіть мені в коментарях. А я ж з вами на цьому прощаюся. Бажаю вам успіхів в вивченні інформатики та до нових зустрічей! Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал.